Ви не повірите, але чмоню Мерседеса випустили під заставу 33 ляма гривень. Нагадаю, що ця чмоня виправдовувала війну проти України. Але більшими чмонями є ті люди, які несли йому ці гроші замість допомоги Україні. Ви не повірите, але про строковиків також не забули і в законі 9342 детально вказали, на який період, на який час вони можуть брати відпустку і як часто. Далі за раз, два, три, тудуз. Я сам не повірив, але законом забороняється мобілізовувати інвалідів та опікунів інвалідів, якщо в цих інвалідів немає інших осіб, які можуть про них подбати. Деталі. Раз, два, три, тудус. Ви не повірите, але одного дня вас можуть притягнути до відповідальності за якийсь злочин, але ви не будете знати, хто є сторонами кримінального провадження, тому зараз ви дізнаєтеся за раз, два, три. Тудус, підпишись. Ви не повірите, але нарешті народні депутати України взялися за розум і прийняли закон, яким забороняють брати участь в боях тим особам, які не пройшли базовий курс підготовки протягом, не повірите, одного місяця. Ви не повірите, але військовослужбовцям, яких було взято в полон, будуть доплачувати по раз, два, три, 100 тисяч. Ви не повірите, але яким категоріям військовослужбовців будуть доплачувати по 100 тисяч гривень щомісячно? Раз, два, три, тудуз. Ви не повірите, але через скандали, інтриги і розслідування нарешті Верховна Рада України прийняла закон, яким буде доплачувати військовослужбовцям, які беруть участь у безпосередніх бойових діях у гарячих точках. Ви не повірите, але цим категоріям військовослужбовців не будуть доплачувати по 100 тисяч гривень. Раз, два, три, тудуз. Ви не повірите, всі знають, хто такий суддя, хто такий слідчий суддя, не знає ніхто, але ти дізнаєшся за раз, два, три, тудуз. Підпишись.